З початку заходів з 26.08.2024 згідно рішення Донецької ОВА розпочалась евакуація сімей з дітьми та продовжується теперішній час. Хочете ж хотів шапку? А потом другая область. Больвосколевскую область. Ну, побачила обстановку, что уже... Початку заходів у Костянтинівській громаді перебувало близько двох тисяч дітей. Продовжуємо евакуювати сім'ї з дітьми до Краматорської військової адміністрації, яка в подальшому розміщає їх до шелтеру та вивозить у більш безпечніші міста України під час. Євакуації усіх членів родини або обов'язково реєструють до списків в подальшому, які по прибуттю до безпечного місця, яке вони вибрали, отримують матеріальну допомогу. Наразі безпекова ситуація у Костянтинівській громаді край важка у зв'язку з тим, що щоденна хаотично по місту Костянтинівка та Костянтинівському району. Відбуваються обстрелы из всех видов озброєння. Ну это Ну, ракета там летела, башни. Все попали. Я там. Засадился. летіли да. Да, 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 заборы, их на все У вас хоть э, соседи, вас не поранили? Я упал. Ну, цели все? Цели, я ж упал. Ладно, ну, я все разного, я впав.